Всім доброго дня. Розширюємо бджолопакети. Обрали чотири рамки розплод- е, розплідних, ставили зразу по бокам дві сушнинки. Зараз три дня пройшло, розплод чуть-чуть повиходив, не весь повиходив. Зараз беремо, дивіться, ставимо дві рамки, е, отсуваємо, ставимо вощинку. Ось тако, бачите.
Перевіряємо, чи є матка, чи є засів свіжий. Якщо є засів,
Е, Беремо дві, берем дві рамочки, відсуваємо, ставимо вощинку, так само з другої сторони. Дві рамочки відсуваємо, ставимо вощинку і в понеділок, ну, плануємо ставити на них магазини. Поле ріпаку цвіте. Ось так бджолки зараз у нас льотають. Підвезли ще сім'ї. Ось дивіться. Підвезли ще сім'ї. Ось така. Пакет є слабше, є сильніше. Ну, картинка примерно одинакова. Отак от сім'ї облітуються в нас. Погода просто супер. Передають на слідчий тиждень також погоду супер. Надіємо, що буде якийсь медок з ріпаку. Все, всім удачі!